Указом Президента України відзначено кращих донорів. Їх чотирнадцять, із них чотири – це наші з вами земляки. Указом Президента України за багаторічну безоплатну здачу крові, вагомий особистий внесок у врятування життя хворих присвоєно почесне звання «Заслужений донор України» Климюку Володимиру Володимировичу, донорові місту Нововолинськ, Міщуку Миколі Миколайовичу, донорові місту Нововолинськ, Твердохлібу Олегу Анатолійовичу, донору місту Луцьк і Хартуновичу Валентину Вячеславовичу, донору місту Нововолинськ. Побажаємо їм, давайте, міцного здоров'я. І це теж люди з великої букви, які своєю благодійністю, своєю активною позицією теж спасають життя людей. В них є свій внутрішній фронт. І дай Бог, щоб все в них ладилося. Громада і влада дякують цим людям за їх особистий внесок у врятування життя хворих.